Добрий день.
Добре.
Зіграно дві гри. Можна невеличкий коментар по вчорашній грі спочатку і по сьогоднішній.
В першу чергу хочу подякувати Збройним силам України, що маємо змогу грати ці ігри. А за ігри вчора ми допустили дуже багато помилок, ми провалилися в захисті і дуже багато промазали кидків, як з-під кільця, так і з шестиметрової лінії. Сьогодні ми налаштувалися краще, але десь втратили концентрацію і всього виграли 14, але знаємо, що можемо виграти більше.
Своїми діями задоволені персональними?
В першій грі зовсім ні. Сьогодні більш-менш. Завжди є над чим працювати.
Спасибі.
І можна ще сказати, от склалась така ситуація, що глядачі матами говорять до гравців, і це дуже сильно ображає. І я за це дуже хотіла сказати.
Спасибі.
Дякую вам.
Зіграно дві гри. Можна невеличкий коментар по вчорашній грі і по сьогоднішній.
Так, вчорашня гра була у нас поразка. І я скажу, що знову ми десь, як і у першому турі, розслабилися, не налаштувалися на гру суперника, на те, що це швидкий баскетбол і вони будуть швидко атакувати кільце. Багато ми пропустили м'ячів з проходу, саме таких м'ячів, які в дорослому баскетболі ми мали би перекрити. Скажу, не так не налаштувалися, напевно, скоріше Вінниця молодці, вони налаштувалися на нас, що вони фізично не слабше нас, по віку ми однакові приблизно команди, тому вони взяли перевагу в свої руки. Команда наша вчора при підібраних більше, набагато більше м'ячів програла 11 очок, це велика помилка команди і тренера взагалі. От. А сьогодні, звичайно, сьогодні ми реалізували свої кидки дальні порівняно з вчорашнім днем. Сьогодні наша команда побігла, сьогодні наші лідери заграли, особливо Анастасія Кучерьонок, яку ми не бачили вже пару турів. От, скажу, що і підбір хороший у нас сьогодні. Втратили концентрацію ми, так, за рахунок запасних гравців, трішки вони вийшли не готові і так, трішки нам зробили нервову гру в кінцівці, але загалом результат є, результат перемоги є, будемо готуватися, крокувати далі, набирати наші бали далі.
Спасибо. Добрий день. Можна невеличкий коментар по двом іграм?
Доброго дня.
Сьогоднішня і вчорашня.
Ну, вчорашня гра була краще. Ми вчора старалися бігти. Бистріша була гра, старалися. Бистрі прориви попадали, і я вважаю, що це <clears throat> ми витягнули вчорашню гру. А сьогодні трошки, скажімо так, не ожидали, не очікували, що в них піде трьохочкові, і мені здається, команда трошки духом впала. Але ми старалися догнати, але часу не хватило просто.
Своїми діями задоволені, незважаючи на те, що ви
Незадоволена, хотілося б краще, в захисті пропускала і в нападі хотілося б краще зіграти.
дві гри зіграно, можна невеличкий коментар по вчорашній грі і по сьогоднішній.
Ой, готовились, готували до двох ігор, знали, що будуть тяжкі. Ну, не вистачає ротації, у нас трошки не вистачає гравців і молодь ще десь може зіграти, десь не може. Краще їм грати якусь позиційну гру, чим там швидко, коли біжать. Ну і вчора трохи виложились, і наша основна задня. Вчора один гонив, сьогодні другий. Тяжко для неї. Ну і Ровно, ну, дуже гарна команда. В неї тяжко боротися завжди було. Так що тут нічого не сьогодні програли під підбір. Я знаю, будемо розбиратися, будемо дивитися, що воно. Будемо старатися вигравати.
Чим незадоволені залишились?
Незадоволений.
Задоволені.
Задоволений лишився тим, що вчора боролися, і сьогодні десь було теж після, ну, якісь моменти були, що вже збиралися, там щось. А буває, що ну, просто підбір. Підбір, програємо підбір, не можемо зняти м'яча, спини не ставимо, теряємо ігроків, стільки сьогодні чистих кидків дали їм, що на пару ігор хватає. Ну що, якщо вони після двох четвертей попадає з 12 6, і всі броски чисті, ну то що це за захист? Треба розбиратися, хто де бігає і що робить.
Добре, спасибо.